За 28 900 більш красивішої, надійнішої автівки, ніж Lexus RX, важко уявити.
Звісно, від цих машин тягне просто надійністю, знаєте, це правильний RX. Чому він правильний? Тому що він 350-й, тому що він повнопривідний, тому що він чорний на чорному салоні. Варіант у нас 2016 року, пробігом всього-навсього 128 тисяч кілометрів. Ці асистенти, навіть адаптивний круїз-контроль. В нього нова зимова гума, друзі. Конкретно в нашому варіанті, друзі, зверніть увагу, в нас вже європейська матерія, все в кілометрах, і в нас європейська наша українська навігація. 28 900 ви отримуєте надкомфортний автомобіль, в якому ви будете просто впевнені. Ви просто сядете сьогодні, ось тут, в Києві, да? Завтра ви можете, я не знаю, хоч в Туреччину, хоч на захід, їхати в любу точку світу. І ще факт: Lexus і Toyota по факту одні з найліквідніших автомобілів, які менш за все втрачають у ціні на вторинному ринку.